дванадцять питань для пар. Е, Хто довше збирається зранку? Хто більше спить? Хто більше жаліється, коли хворіє? Е, У кого краще почуття гумору? Хто перший признався в коханні? Хто ні дня не проживе без телефону? Хто більше любить сидіти вдома? Хто з вас постійно запізнюється? Хто перший мириться після сварки?
Ти ржеш. Що дивишся чи що?
Ні.
Хто обиратиме фільм на вечір? А хто перший засинає під час перегляду фільму? Хто частіше потрапляє у незручні ситуації?
Не знаю.
Пальцем покажи.